Вони проголосували за незалежність. Чому ж вони досі у Росії? 1991 рік. СРСР тріщить по швах, Україна стає незалежною, і Татарстан робить свій крок до свободи. Але щось пішло не так. Спочатку Татарстан проголошує суверенітет ще до того, як це зробили багато союзних республік. А у 1992 році проводить референдум. Понад 60% населення кажуть так суверенній державі. Здавалося б, ось вона, омріяна незалежність. Але Москва на чолі з Єльциним мала інший план. Замість визнання незалежності Кремль запропонував особливий статус. Почався шалений тиск, економічна блокада, погрози, політичні ігри. Зрештою, у 1994 році влада Татарстану підписала договір, який залишив республіку у складі Росії, хоч і з широкими повноваженнями. Ці повноваження Путін пізніше відбере. Тож це був єдиний спосіб уникнути війни чи втрачений історичний шанс? Чекаю на вашу думку в коментарях.